У Тернопільській області починаються ексгумаційні роботи на місці поховань жертв Волинської трагедії. До України вже прибули польські науковці. Роботи стартують у місці колишнього села Пужники. Там у 1945 році загинули 80 місцевих мешканців. У складі польської групи близько 50 експертів. Масове поховання у Пужниках виявили в серпні позаторік. Дозвіл на ексгумацію Україна надала у січні цього року. Польська сторона зазначає, процес відбувається під впливом російської дезінформації, тож усі дії проводяться з особливою обережністю. На місці перебуває журналістка ВОТАК Юлія Макаренко. Юля, добрий день. На початку роботи вже почалися. Розкажіть, будь ласка, чи прибули туди польські експерти?
Юлія, Марек, вітаю. Ми зараз знаходимося у селі Садове Тернопільської області. Роботи з ексгумації мали початися о 10 ранку за київським часом. Ми трохи від'їхали від місця подій, щоб якось з вами вийти на прямий зв'язок, тому що відсутній мобільний і інтернет. І що відомо? Ми бачили, як на місце прибувають представники і польської, і української сторони. Деякі з них були у супроводі охорони, вони забороняли знімати їхні обличчя. Також ми бачили, як на місце перебувають археологи. Було розгорнуто вже наметове містечко, і з самого ранку підвозили все необхідне обладнання для пошуку та ідентифікації тіл загиблих. І також відомо, що польські археологи, польські експерти взяли для ДНК-експертизи у родичів загиблих села Пужники, так раніше називалось село Садове, де були вбиті поляки у 1945 році. Також ДНК будуть отримані з місць, де зараз проводять ексгумацію, для того, щоб потім ідентифікувати ці тіла і виявити, хто там був похований. Також дослідники спробують з'ясувати причину смерті і вік людини. Крім цього, пошук останків триватиме близько 3 тижнів, і їх перезахоронять у селі Пужники на кладовищі орієнтовно в серпні вже цього року. Ми продовжимо працювати на місці подій і будемо розповідати вам свіжі деталі результатів цієї ексгумації. Юлія, Марек, вам слово.
Дякую. Я нагадаю, що це була Юлія Макаренко з Тернопільської області, де починаються ексгумаційні роботи на місці поховань жертв Волинської трагедії.